Дівчата прекрасні, з вами Олена Дубас, @dolenafit. І сьогодні ми будемо розминатися, і розминка наша буде з упором наверх. Цю розминку ви можете використовувати як самостійну руханку для суглобів, а також як часткову або повноцінну розминку перед тренуванням, силовим, наприклад, на плечовий пояс або комплексне тренування. Звертаю увагу, у нас сьогодні дуже багато ось таких м'яких рухів, які прекрасно розвантажують руки. Тому, прекрасні, будь ласка, не пропускайте подібні рухи, виконуйте все послідовно. І перша вправа буде три частини. Перша частина – кола плечима назад. Друга частина – кола плечима вперед. І третя частина – чергуємо кола назад, кола вперед. В цілому кожен рух робимо по 5-10 разів, вправ усього 5, і декілька з них мають кілька частин. І в нас вже друга вправа. Кола руками великі, об'ємні назад, також кола руками вперед, і також, як і з плечима, ми чергуємо назад коло, вперед коло. Тут також працюють плечі, але великий об'єм рухів руками дуже гарно вмикає тулуб. Плюс ми вже відчуваємо працю самих рук, тонус м'язів. Після кожної основної вправи, будь ласка, дівчата, не пропускайте ось такі потряхування, розвантажування рук. Коли руки як ганчірочки, м'які-м'які, як матузочки. Для м'язів, фасції, суглобів це дуже корисно. Йдемо далі, третя вправа. Робимо ось такий дуже приємний танцювальний рух, закрита ротація та відкрита ротація плеча. І бачите, дівчата, тут рухається не один суглоб. Ми залучаємо у працю всі суглоби руки, плече, лікоть, зап'ясток. Також маємо тут три частини. Спочатку працюємо однією рукою, потім іншою і одразу двома. Рухаючи руками, намагайтеся плечі не підіймати вгору. Плечі завжди прагнуть вниз. І проміжно між основними рухами не забуваємо, дівчата, гарненько-гарненько встряхувати руками. Дуже м'які рухи, дуже гарно розвантажують нас. А ну, дівчата, будь ласка, в коментарях розповідайте, яка рука у цій вправі працює краще за іншу, або однакові обидві. Ну, а у нас же четверта вправа, яка приємна, необхідна Мега корисно для нашого грудного відділу. Також тут працюємо і за допомогою рук. Відкриваємося і закриваємося. Коли відкриваємося, дуже зручно і смачно робити вдих, але можна і навпаки, можна також повний дихальний цикл. Ну а коли зачиняємося, закриваємося, дуже зручно робити видих, але також можна і на вдиху, і вмикає повний дихальний цикл. Тут немає додаткових частин у вправі, тому не менш 10 разів точно робимо. Йдемо далі. Стряхнути руками тільки не забудьте. І фінальна п'ята вправа теж є основна частина, додаткових рухів тут немає, тому теж не менш ніж 10 разів робимо. Перехресно складаємо пальці рук, спускаємо наші плечі вниз і робимо підйом рук вгору і спуск вниз до зони тазу. Також можна повний дихальний цикл вгору, повний вниз, або, наприклад, вдих вгору, видих вниз. Навпаки, теж можливо. І просто вільне дихання, якби ви дихали у звичайному житті, теж можливо. Головне – дихати. Струшуємо руки гарненько. І взагалі, дівчата, коли ми наші рухи робимо, синтезуючи їх з диханням, це користь помножити на кілька. А у нас вже є перший підхід, всі 5 вправ, а зробимо ми 2 таких, але після першого підходу давайте ще кілька бонусних приємних рухів. Кілька рухів головою, вперед-вниз, назад-вниз. Кілька витягуючих тканини шиї кол можна обережно зробити також в один бік та в інший. І ось таке для розвантажування хребта, хребців спини, пряме скручування вперед-вниз і обережне розкручування послідовно в зворотньому напрямку. Його, до речі, можна зробити не один раз. Руками вільно дихаючи, пострушували і поїхали. Другий підхід, коло плечима, вперед кілька разів, не менше ніж 5, назад кілька разів. І третя частина, чергуємо вперед коло, назад коло. Кожне коло плечима можна супроводжувати повним дихальним циклом. Пам'ятайте, дівчата, якщо синтезувати фізичний рух і дихання, користі буде набагато більше.
І пропоную, дівчата, обов'язково перевірити підписку на мій канал @dolenafit, рухаємося з Оленою Дубас, тому що мої тренування не тільки різноманітні, а ще й корисні для нашого жіночого здоров'я.
А ми вже далі, друга вправа, об'ємні великі кола руками, вперед, назад, а також чергуємо. І не забуваємо після кожної вправи руками пострушувати. Треба нам, треба розганяти лімфу. Сміття саме, дівчата, з нас не піде. Треба собі допомагати. Також нагадую, що це заняття можна використовувати як окреме тренування, як окрему розминку, щоб порухатися, а також як часткову або повноцінну розминку перед, наприклад, силовим тренуванням на плечовий пояс або комплексне тренування. В будь-якому випадку подібні рухи прекрасні як зранку, так і ввечері. А також, звісно, ці рухи можна робити і вдень, наприклад, у офісі, після сидіння, щоб наше тіло не застоювалося. Тим часом робимо третю вправу. У нас є одна рука рухаємо, інша рука рухаємо і працюють обидві одночасно. І тут також можна постаратися подарувати повний дихальний цикл на рух, на кожен окремий рух рукою. Бо рух довгий, багатосуглобний. Коли наші рухи об'ємні, тіло саме просить, прям потребує більш насиченого, більш глибокого, більш довгого дихання. Струшуємо руки і залишилося у другому підході ще дві вправи, четверта вправа. Відкриваємося, закриваємося. Амортизуйте себе, допомагайте собі зробити і скруглення, і витягування, коли відкриваємося. Наприклад, коли ми скругляємося, ми пом'якшуємо положення колін, трошки призгинаючи їх гомілкостопів, а також трохи нахиляємо таз назад. А коли відкриваємося, не перевантажуючи зону ребер, попереку, витягуючись, трохи нахиляємо таз вперед. І, звісно, ще треба нам посміхатися, хоча б хай це буде посмішка внутрішня, але робимо вправи із задоволенням. Пострушували руки і доробляємо п'яту фінальну вправу, перекрещуємо долоні, підйом рук вгору та спуск вниз до тазу. Зверніть увагу, всі ці рухи, особливо цей, дуже сильно вмикають працю плечей. А щоб плечі працювали на користь для здоров'я і не ламали нас, треба в першу чергу вмикати м'язи спини, а також рух у лопатках. Саме лопатки допомагають нам, нашим плечам, працювати безпечно. Ну ось, прекрасні, ми вже зробили повну розминку для плечового пояса. Ще трошки після другого підходу Бонусних рухів для голови, головою, нахили вперед-назад. Навіть тут можна робити повний дихальний цикл нахил голови вперед, повний дихальний цикл нахил голови назад, і це буде саме безпечніше. Кілька приємних кол і скручування вперед-вниз та розкручування назад вгору. По факту це згинання, розгинання у хребцях. І фінально, звісно, знов пострушуємо руками. Остаточно перевіряє наші руки на вміння бути не тільки сильними, не тільки навантажуватися, а також на вміння бути м'якими, розслабленими. Бо не можна весь час тільки навантажуватися. Наше тіло повинно вміти також релаксувати.